Черкащанам заборонили розпалювати багаття в лісі, повідомляє «Нова доба». Про такий відпочинок черкащанам доведеться забути принаймні аж до осені. З 1 квітня порушникам доведеться заплатити півсотні гривень штрафу. Торік обласними адміністраціями вже були видані розпорядження, якими заборонялося відвідувати ліси населенням. Результатом проведеної роботи були сотні гектарів урятованого лісу. У Черкаському обласному управлінні лісового та мисливського господарства кажуть, що коли порівняти за кількістю і за площею пожеж із попередніми роками, то 2011 року були зафіксовані найменші кількості площі за останні 5 років. Цього року ця робота відновлюється. У Черкасах пройшов парад вишиванок, пише «Акцент». Невелика, проте згуртована колона людей, вдягнутих у національних традиціях, у суботу зранку пройшла від площі Дружба народів до ювілейного парку. Бажання пройтися пішки у вишиванках виявили 50 людей. Перехожі реагували на учасників параду як на екзотику, просили сфотографуватися на пам'ять. Організатори параду Інна Шелест і Данило Майоров пояснили, що захід – це промо-акція перед фестивалем «Трипільські зорі», запланованим на 26-27 травня. Про аномальне цвітіння рослин пише «Молодь Черкащини». Цієї весни все зацвіло майже одночасно. Щойно черкасці почали милуватися цвітом абрикосів, як враз виконали квіт вишні, яблуні, груші, бузок та каштани. Та справжній подив викликали липи, які, не дочекавшись свого місяця одноіменця, вже вкрились маленькими пуп'янками. Майже на 2 місяці раніше зацвіли й тополі. Міськими вулицями пролітає пух, який дерева зазвичай пускають не раніше кінця червня, а то й початку липня. Фахівці пояснюють таку поведінку рослин аномально ранньою спекою. Про розваги для наймолодших пишуть вечірні Черкаси. Тиждень тому у ювілейному парку з'явився новий атракціон. Доріжками парку курсує казковий паровозик, який запрошує на прогулянку маленьких відвідувачів. За словами керівника дирекції парків Олександра Радуцького, цю новинку малечі подарував місцевий підприємець. У ювілейному парку, крім паровозика, на наймолодших відвідувачів чекають такі атракціони, як батути, тир, гойдалки, дитячий майданчик, ланцюгова карусель, дитячий потяг, фігурна карусель, дитячі автомобілі, електрочовни та ігротека.